Привіт, любі дорогі Терези! Це таропрогноз на лютий 2025 року. І так, давайте дивитися, які енергії пануватимуть в лютому для вас. У мене 5 колод таро, з кожної колоди будемо витягувати по одній карті. І так, яким буде, що скажуть карти, яким буде цей лютий для вас, дорогесенькі? Дивимося, карта номер 1. І це сила, Терези, ви сильніші, ніж ви думаєте. На все у вас буде багато енергії, багато сил, багато завзяття. Вірте в себе, вірте в свою силу. І знаєте, це більше про внутрішню вашу силу, про те, що ви будете відчувати ту внутрішню енергію, цей внутрішній такий стержень ваш. І саме важливе, що от сила – це знак трошечки і вагання такого, і ви, Терези, є як дві чаші. І сила також вона має як таку енергію двох чаш. На одній чаші ваша сила, на другій ваші сумніви. І уже вам вибирати, в яку чашу дивитися, в що вірити, повірити в те, що ви сильні, тому що насправді кожній людині, коли людина просинається, їй дається одинаково енергії. Завжди є одинаково енергії багато. І наш вибір, куди ми цю енергію будемо направляти, чи ми будемо її зливати в те, що для нас не корисне, не потрібне, думати про якісь непотрібні речі, які не ведуть нас до якихось таких, не дають нам ще більше сили, ще більше радості, ще більше якогось завзяття, мотивації і радості до життя. Чи ми навпаки шукаємо в нашому житті, в нашій буденній рутині радість, множимо цю радість і ділимося цією радістю. Так що станьте шукачами оцієї радості, і у вас буде багато-багато енергії на всі ваші бажання, на всі ваші починання, на всі ваші справи. У вас багато енергії. Пам'ятайте, ви сильніші, ніж ви думаєте. Так, наступна карта. Ага, і беремо наступну колоду. Наступна карта і наступна колода. Дивимося.
Що скаже нам ця? Щось вам не сподобається, ви змучитеся. <laughs> Змучитеся, змучитеся і будете трошечки. Це така ж карта такої ностальгії за минулим, ностальгії за добрими часами. Але не дивіться в свої якісь розчарування, не залишайтеся довго в минулому, навіть в хорошому минулому. Беріться все хороше разом з собою і дивіться в свою силу, дивіться у свої можливості, дивіться в нове. Давайте витягнемо ще одну карту, таку карту-підказку для вас, дорогесенькі. Карта збору урожаю, карта турботи і також росте. Карта росту – це ваш ріст. Дивіться у свою силу. Навіть тут є п'ятірка чаш, це карта перемін. І тут є три розбиті чаші, але дві повні. Дві повні. Дивіться не в свої розчарування, а дивіться в свою силу, дивіться в нові можливості. І карта росту. Треба вірити в те, що все росте, все розвивається, ви ростете, ви розвиваєтеся. Тут людина поливає. Людина поливає свої... І ще карта, знаєте, такого почекати, набратися терпіння, коли урожай дозріє, і ще доглядати. Людина тут поливає, доглядає свій урожай, плекає, чи то бізнес, чи то свої якісь знання, і ви ростете. Це однозначно карта росту, карта перемін і росту. Вас чекають якісь зміни, вам знадобиться багато енергії, і у вас ця енергія буде, і ви будете рости, і будете збирати щедрий урожай. Це ті дії, які будуть приводити вас до успіху. Так що тут уже треба буде проявляти таку свою щедрість, поливати свої оці, вкладатися ще, доглядати це в будь-якій сфері вашого життя. Так, ну і тут йдеться взагалі, бо сімка пентаклів – це і про фінансові можливості. Щоб це не було, це принесе вам таку і матеріальне задоволення. Так, наступна колода і карта. Наступна карта п'ятірка. П'ятірка – це карта учня і учителя. Можливо, ви знайдете свого учителя, людину, яка вас мотивує, свого наставника. Або ви станете тим учителем, який веде за собою людей. До вас прийдуть по пораду, вас питатимуть поради. І тут, можливо, ви будете звертатися за порадою і слухати І буде приходити вам та інформація, яка вас буде мотивувати, надихати, тому що ми бачимо, що тут є сходинка вгору, сходинка наверх, і це шлях, і, звичайно, нові відчуття, нові знання, які ведуть вас до успіху, ведуть вверх по сходинці. Це також успіх у кар'єрному зростанні, успіх у бізнесу. Це шлях, це ще не результат, це ваш шлях, щось нове, чогось ви навчитеся і будете втілювати це в життя, йти тим шляхом, який буде вас вести до успіху. Або ви станете тою людиною, яка веде за собою, мотивує людей і вчить чогось нового, вчить майстерності і своєї майстерності. Можливо, ви вже майстер в чомусь, і ви ведете за собою людей. Навіть ви можете, знаєте, цього не зауважувати, наскільки ви можете мотивувати своїх людей, не будучи там вчителем, ви можете бути таким учителем у своїй сім'ї, своїй родині, між своїми близькими, які до вас звертаються з якимись питаннями, і ви є то джерело знань, те джерело, до якого приходять напитися. Тож, це чудова, чудова карта, чудова енергія учня і ученика, тому що все передається від людини до людини. Ці знання, якісь мотивації, все ми беремо приклад від людей, які вже мають цей результат, до яких можна прийти і запитати пораду. Але пам'ятаємо, що дивимося, чи людина вже має те, що потрібне нам. Так. Чи людина вже досягла того, чого хочемо досягнути ми. Тоді, звичайно, це та людина, яка нам потрібна, яка може дати нам слушну пораду, є фахівець. І вісімка. Вісімка пентаклів – це вибір і багато роботи, це багато клієнтів, що дуже добре. Буде робота, буде дохід. Вісімка пентаклів – це дохід, це хороший дохід, це багато клієнтів, багато можливостей, багато роботи. І якщо ви в пошуку роботи, це ви будете вибирати, вас замітять, вас покличуть, і ви будете вибирати, куди йти. Тут, бачите, у людини багато роботи, багато варіантів різних, і людина вибирає. Це і карта такого, якби і вибору, але це більше не про вибір, більше про можливості, які буде вам давати Всесвіт. І ви будете вже вибирати, що вам підходить, що вам не підходить. Так, наступна карта, можливо, це можуть бути, ну тут більше про фінанси, але ці можливості можуть бути і в відносинах. Будете вибирати між кавалерами. Так, до кого, кому відписати.
Кому погодитися на побачення, не погодитися на побачення. Зараз ми подивимося, про що ще ця карта, про які можливості. Четвірка. А четвірка пентаклів – це, да, про стабільність. Про стабільність у фінансовій сфері. Дивіться, у вас така грошова тема у лютому, фінансова тема, про стабільність, про те, що гроші прийдуть у ваше життя. В лютому все буде у фінансових справах добре. Тут ще як підтвердження того, що ви будете шукати ще додаткові джерела доходу. Якщо у вас вже є якийсь дохід, є свій бізнес, є якийсь дохід чи робота, тут ще пошук додаткового джерела доходу. І ви його знайдете. Так, в щось вкладати, в щось у вас буде достатньо коштів для того, щоб ще думати про те, що може кудись ви захочете вкладатися, а ще захочете, одним словом, примножити свої статки. Тобто буде що примножувати, буде над чим подумати. Так, наступна карта. Король чаш. Скоріше за все, це та людина, яка буде вам допомагати з фінансами. Це людина по знаку риби, скорпіони, раки. І чаші це таку отримаєте хорошу, слушну пораду, можливо, будете радитись, можливо, це банкір чи людина, яка буде вам допомагати з фінансами і так слушно. Або хтось вам підкаже. Однозначно буде така людина у вашому просторі у лютому, яка допоможе вам, допомагатиме вам. Так, наступна колода. І це людина добра, з добрими намірами, людина щедра, щедра на пораду, щедра, яка любить ділитися інформацією корисною для вас. Так, наступна колода. І з повною чашею, це з подарунком. <laughs> Так, і свято, трійка чаш, святкуватимете щось. Чудова енергія, трійка кубків. Це про радість, це про свято. Вам буде що святкувати, вам буде з ким, це таке коло однодумців, можливо, з подругами чи друзями ви зберетеся, підете в ресторан, посвяткуєте, буде що святкувати. І буде з ким, а можливо, це і буде приводом, ця людина буде приводом для свята. Так, але святкування буде. І буде. Ну, і тут у нас ще і риби є, і риби – це дохід, святкування якоїсь перемоги.
Так, наступна карта, дивимося ще. Дивимося ще колесо фортуни. Як попасти в десяточку. Колесо фортуни, закрутиться фортуна біля вас. Ви отримаєте якусь радість, вам в чомусь дуже-дуже пощастить. І пощастить вам не просто так, пощастить вам за вашу щедрість, за ваше добре серце. А тут як така карта, коли вам вертається примноженим те, що ви посіяли. Тому що це також така карта циклічна, що ми сіємо, те і пожнемо, як кажуть. Та? Така карта циклічна. Це вам повернеться ваша щедрість, ваші добрі наміри, які ви посіяли в минулому, зараз проростуть успіхом і удачею для вас. Колесом таким фортуни. Вам пощастить, фортитиме вам. Так, попадете, це, знаєте, як попасти в десяточку, попасти в потрібне місце, в потрібний час і зустріти потрібних для вас людей. Так, далі десятка. Десятка жезлів. Ні, тут десятка мечів. Десятка мечів. Щось як так вам буде, іде якесь завершення. От починається фортуна і завершення. Колесо фортуни, циклічна карта, і десятка – це завершення якогось етапу в вашому житті. І це також може бути якась новина, яка вас так дуже сильно здивує. Тому що тут людина як... І ви можете бути змучені, прихворіти, так виснажитися, або це може ще означати, що вам треба буде проявити якусь таку ще, знаєте, як останній такий ривок, щоб щось відрізати. Мечі – це також про якесь відрізання, щось заважає. Людина тут тягнеться до успіху, і її тут щось заважає. І вам треба наважитися це відрізати. Відрізати, можливо, щось вже не працює на вас, щось віджило. Давайте дивитися. І починається новий етап. Так, сонце. Подивіться, енергія сонця. Цей етап уже йде геть. Все відпадає, відрізається. Головне не триматися за те, що відходить. Хай відходить, відпускайте з легким серцем, тому що попереду сонце, попереду радість, попереду успіх. Ви засяєте як сонце, все найкраще на землі зв'язане з сонцем. Сонце найвище, сонце найкраще. Карта сонця має тільки позитивні Нова людина йде в ваше життя, така як сонце з сонячною енергією. Так, це більше про левів, про людей вогняної стихії, стрільці, овни, люди сонця. І також це як і народження дитини, і, можливо, нова людина така в вашу сім'ю. Народження, може, не ви, але в вашу сім'ю йде нова людина. Якщо це там у вас вже дорослі діти, можуть привести нову людину у ваше життя. І це таке процвітання у вашому житті йде. Так що відпускайте це все з легким серцем, тому що Всесвіт приготував для вас набагато краще і набагато більше. А є ось такий чудовий розклад для вас на лютий. Такий у вас, знаєте, лютий буде дуже, як можна сказати, дуже такий цікавий місяць, багато можливостей у вас буде. І буде у вас енергія на це все, буде у вас сили на здійснення своїх планів, на втілення своїх планів. Чудовий розклад і сонце, багато радості, багато щастя і святкування йде в ваше життя. Це прекрасний місяць буде для вас. І на все добре, дорогенькі. Люблю, обнімаю вас. До нових зустрічей!